Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. З вами Magmelka, і сьогодні я вам покажу свою будівлю, яку побудувала з коробки для shellchalange. Ну, а ще у мене буде для вас дві новини. Одна погана, одна хороша. Але про це трохи згодом. Тож поїхали дивитись будівлю. Оглянемо будиночок, який я побудувала. Це будинок я будувала для своєї закадрової сімейки. І він досить такий об'ємний, адже тут проживають аж 5 сімів. Зараз ви можете бачити, як він виглядає ззовні. І давайте перейдемо всередину. Одразу нас зустрічає велика вітальня, де можна почилити, подивитись телевізор або послухати музику. Я дуже багато використовувала предметів з доповнення «Зростаємо разом», адже це саме такий сімейний геймплей, який я люблю. Також на першому поверсі, звісно, є кухня, яка відділена такими невеличкими застінками, скажімо так, і місце, де можна перекусити, але, на жаль, вся сім'я тут не розміститься. На першому поверсі також на вас чекає спальня для підлітка, хлопчика. Він такий трохи бунтар і трохи ще не відійшов від смерті своєї мами, адже він проживає зараз зі старшою сестрою. Він любить малювати та читати, тому саме тут стоїть книжна шафа. Є невеличкий хол, який веде до санвузла на першому поверсі. Це великий санвузол для всієї родини. А на мінус першому, так би мовити, в нас знаходиться, звісно, пральня та всілякі комунікації, такі як, наприклад, пожежна система в мене стоїть. На другому поверсі в нас розмістилися дитяча кімната у рожево-фіолетових тонах. Я навіть знаю, хто б зацінив цю кімнатку. Вона для маленької дівчинки, маленької доньки цього сімейства. Також є велика кімната для мам. Вона в більш таких темних тонах, синіх, зелених, сірих. І в них є окрема ванна кімната. Але не просто ванна кімната, а тут величезна джакузі стоїть, аби вони могли почилити та відпочити після робочого дня. Ну і корзина для білизни, звісно. Також тут розмістився невеличкий кабінет, але дуже загострювати на ньому свою увагу я не стала. Головне таке серце цього будинку – це задній двір, адже тут є басейн, у якому можна поплавати, також стоїть гриль, де можна приготувати поїсти, є фонтанчик для діточок маленьких і кормушка для пташок. Ну, а коли ви вже приготували собі щось поїсти, ви все це можете великим своїм сімейством з'їсти за столиком на цьому подвір'ї. Тут стоїть також дерево для будиночку на дереві і є грядки. На веранді ж можна пограти усім сімейством за настільними іграми або трохи далі у шахи, дивлячись, що ви любите. Я думаю, що це сімейство дуже радіє, тому що воно переселилося у цей такий шикарний будинок, хоч він і невеликий, він розмістився на ділянці 30 на 20 в мене. Якщо ви не знаєте історію моєї закадрової сімейки, то переходьте в телеграм-групу, інколи я там ділюсь новинами про неї. Ну, а будинок можна завантажити у галереї, у групі Telegram та на Патреоні. Ну що ж, давайте перейдемо до новин. Перша погана новина – це те, що ось цей ось конкурс я, на жаль, відміняю, адже учасників досі ще не було, можливо, це і моя вина, адже і контенту на каналі не було. Та давайте перейдемо до хорошої новини. Це те, що подаруночок я все ж таки хочу подарувати, і хочу подарувати саме за shellchalange для всіх учасників, тих, хто вже або виклав свою будівлю у галерею, або ще планує це зробити. У вас є час до неділі, адже саме у неділю я розіграю кіт для The Sims 4. Зауважу, що це буде Steam-версія. Серед усіх будівель, які будуть викладені у галерею, та всі учасники мають написати унизу у коментарях під цим відео свій нік галереї, бо інколи EA Games не дуже гарно відображає ваші ніки. Якщо ж ви побачили вже свою будівлю, то також напишіть, будь ласка, внизу у коментарях свій нік і те, що ви берете участь. Я буду дуже-дуже вдячна за це, адже мені потім не прийдеться шукати вас, аби віддати подарунок. Тож, всім удачі, гарного дня! Па-па!